Вітаю, шановні партнери, та в цьому відео розповім вам, як за допомогою ТТН Нової Пошти сплатити послугу за доставку або за замовлення повністю. Для цього нам потрібно перейти в Google пошук та в пошукову строку ввести "Нова пошта трекінг". Далі переходимо за посиланням на сайт Нової пошти. Перед вами буде пошукова строка, куди потрібно ставити скопійований номер ТТН. Після того натискаємо на кнопку "Пошук". Далі відкривається інформація по замовленню та в правому верхньому кутку буде меню. Натискаємо на меню. Обираємо потрібну послугу із списку "Сплатити" та варіант сплати. Можна внести повну суму за замовлення, послугу за доставку, грошовий переказ або застосувати промокод. Обираємо, наприклад, послугу за доставку. Натискаємо. Далі нам потрібно вручну ввести номер картки, дію картки та CVV-код. Після того натискаємо на кнопку "Сплатити", після чого у вас буде сформована квитанція, за котрою ви можете перевірити сплату. Це достатньо швидко та зручно. Сподіваюся, що ця вам інформація буде корисною та допоможе вам у роботі. Дякую вам за увагу та бажаю вам гарних продажів!